Привіт! Чи думали ви колись про те, що робите просто зараз і секунду тому, і будете робити через секунду? Скоріш за все, дихаєте. Це ж відбувається тисячі разів на день абсолютно автоматично. Давайте розберемось, як саме працюють наші легені. Це справді неймовірно цікаво.
І щоб краще все це зрозуміти, пропоную почати з невеличкого, але дуже простого експерименту. Готові? Просто зробіть глибокий-глибокий вдих через ніс. Ось так, відчуйте це. А тепер спокійно видихніть через рот. Ну як? Ось цей рух такий простий і звичний ми робимо постійно. Він і є основою нашого життя. Але ж що там насправді відбувається всередині? Що стоїть за цим звичайним вдихом?
Так, справді, навіщо? Навіщо наше тіло змушує нас робити це безперервно, увесь час, без вихідних і свят? Яка в цьому мета?
А все через те, що в повітрі є щось невидиме, але надзвичайно життєво важливе для нас. І це щось кисень. По суті, це наше пальне. Знаєте, як для машини потрібен бензин, а для телефона зарядка, от так само для нашого тіла потрібен кисень. Він дає енергію абсолютно всьому, кожному нашому руху, кожній думці.
І на що ж іде вся ця енергія? Та на все, щоб бігати і гратись, щоб думати і вчитися новому, щоб рости і ставати сильнішими, власне, щоб просто жити.
Добре, з киснем розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте прослідкуємо за одним єдиним вдихом. Уявімо, що ми зменшились і вирушаємо у подорож всередину тіла.
Пункт нашого призначення – легені. А що це таке? Ну, найпростіше уявити їх як дві такі собі м'які повітряні кульки, що сховані у нас в грудях. Коли ми вдихаємо, вони надуваються, а коли видихаємо, здуваються. Все просто.
Отже, наш шлях. Повітря заходить через ніс або рот, далі вниз по горлу. Потім потрапляє у таку спеціальну трубку, що називається трахея. І вуаля, ми в легенях. Шлях пройдено. Але сама подорож – це ще не все. Коли повітря потрапляє в легені, ось там і починається найголовніше. Можна сказати, справжня магія.
Тут відбувається, так би мовити, великий обмін. Легені з повітря, яке ми вдихнули, забирають усе корисне, тобто кисень, а натомість віддають непотрібне, відпрацьоване, вуглекислий газ. І ми його видихаємо. Тобто вдихаємо хороше, видихаємо погане.
Окей, легені кисень отримали. А далі що? Як він потрапить, скажімо, до мозку чи до м'язів? А ось тут на сцену виходить кров. Це наш головний кур'єр. І справді, її можна уявити як такий собі потяг, що розвозить кисень по всьому-всьому тілу.
І куди ж прямує цей наш кисневий потяг? Та буквально всюди. Він робить зупинки в мозку, щоб ми могли думати, в м'язах, щоб ми могли рухатися, в серці, щоб воно билося. Кожна, абсолютно кожна частинка нашого тіла чекає на цю життєво важливу доставку.
До речі, а знаєте, що таке пара з рота, коли на вулиці холодно? Це ж і є наочний доказ цього процесу. Це те саме відпрацьоване повітря, той самий вуглекислий газ і краплики води, яких тіло позбувається. Ось так просто.
Так, наші легені працюють на нас 24 на 7, без вихідних. І раз вони виконують таку важливу роботу, логічно ж спитати, а як ми можемо про них подбати?
От, наприклад, усі ж помічали, що коли ми бігаємо чи просто активно рухаємось, то починаємо дихати набагато частіше. Чому так відбувається?
А відповідь дуже проста. Коли тіло працює активніше, йому потрібно більше енергії. А щоб було більше енергії, потрібно більше чого? Правильно, кисню. От наш мозок і дає команду легеням: «Ану швидше, потрібно більше пального». І ми починаємо дихати частіше.
То як же зробити наші легені щасливими? Насправді все дуже просто. Вони обожнюють свіже повітря, тому варто більше гуляти на дворі. Вони люблять, коли ми рухаємось, так що фізичні вправи – це чудово. Провітрюйте кімнату і, що надзвичайно важливо, тримайтеся якомога далі від сигаретного диму. Це для них справжня отрута. І наостанок давайте зробимо ще одну класну дихальну вправу. Уявіть, що нюхаєте якусь дуже гарну квітку, вдихніть повільно носом. А тепер уявіть, що задуваєте свічку на святковому торті, видихніть повільно ротом. Чудово! Ось так просто ми допомагаємо нашим легенам. Пам'ятайте, яку неймовірну роботу вони роблять для нас щомиті. Дбайте про них.